За наказом Міністерства освіти і науки України 11 травня 2011 року стартувала всеукраїнська акція «Дай руку першокласнику», до якої залучалися і навчальні заклади Севастополя. В рамках цієї акції педколектив гімназії №8 23 березня провів захід для батьків майбутніх школярів.
Кожен з батьків, хто вже віддав свою дитину в школу або готується до цього, знайомий з хвилюванням про перші кроки дитини в загальноосвітньому навчальному закладі. Чи зможе вона швидко адаптуватися до нового шкільного життя? Чи не будуть його ображати? Чи досить добрі у школі вчителі? Ці питання знайомі всім люблячим батькам. Найчастіше успішній адаптації школяра якраз і заважає тривога батьків. Захід, проведений у стінах 8-ї Севастопольської гімназії, і був спрямований на подолання батьківських хвилювань, на їхнє добре знайомство зі школою, яку вони обрали, з вчителями, які тут працюють, з традиціями, оснащенням, матеріальною базою.
Министерство образования Украины в этом учебном году издало приказ Министерства образования о прохождении акции «Дай руку первоклассник». И вот совместно с нашей замечательной восьмой гимназией мы придумали такое мероприятие. Мы очень хотим, чтобы в данное учебное учреждение пришли ваши замечательные дети. Мы хотим, чтобы у нас была преемственность между дошкольными учебными учреждениями нашего района и нашими школами. И я думаю, что сегодня очень такая хорошая школа и такая замечательная гимназия №8 покажет, как они умеют работать с вашими детьми, и вы все захотите привести сюда своих детей. Удачи вам в работе. Я думаю, в конце вы увидите, как все тут прекрасно.
Мы рады приветствовать вас в гимназии №8, одном из лучших учебных заведений Ленинского района города Севастополя. Нашему району в этом году 74 года, а гимназии №8 будет 47 лет. Все эти годы наша школа предоставляет достойное общее среднее образование многим гражданам нашего района и города Севастополя. Выпускники гимназии №8 приводят к нам учиться своих детей, а теперь уже и внуков. Надеемся, что наше знакомство будет полезным и интересным.
Несколько слов о том, что представляет из себя наша гимназия. Мы были открыты в сентябре 1965 года. За время своего существования прошли несколько этапов переформирования. Впервые в городе в 1997 году открыли сначала классы отдельные с украинским языком обучения и с 2004 года стали гимназией с русским и украинским языком обучения. Гимназия – это учебное учреждение нового типа, и поэтому мы говорим об инновационном учебном заведении.
Девиз нашего коллектива: «От творческого учителя к творческому ученику».
У своїй розповіді директор гімназії зупинилась на кожній ланці роботи педагогічного складу гімназії. Це і надання можливості навчання українською мовою, і створення умов для науково-пошукової діяльності вчителів та учнів, і впровадження профільної освіти, і співпраця з вищими навчальними закладами. Крім того, перед присутніми виступила завуч початкових класів Марина Гурєєва, яка розповіла про вчителів, що будуть 1 вересня приймати школярів, про їхні методи та особливості роботи з дітьми молодшого навчального віку. На захід було запрошено і завідувачку дитячим садочком номер 120, яка доповіла про підготовку дітей до школи в цьому дошкільному навчальному закладі. Були на зустрічі продемонстровані й примірники шкільної форми для першачків. Поступово дружня бесіда педагогів з батьками переросла в концерт. Педагоги продемонстрували свою роботу з розвитку творчо обдарованої особистості на прикладі учасників чисельних творчих колективів гімназії. На заході присутні отримали й необхідну інформацію про школу, й естетичне задоволення, а дехто отримав і підтвердження свого вибору навчального закладу.
Я сама эту школу заканчивала в 2002 году, поэтому выбор у нас был определен. Мы точно знали, что мы пойдем в эту школу. И на что нам очень нравится, что здесь украинский язык является вторым языком преподавания. Мы в украинском саду учимся с самого начала, поэтому и обязательно хотим, чтобы в школе украинский язык учил ребенок, потому что мы в Украине живем. Вот. Ну, поэтому выбор для нас был уже ясен с самого начала. За 10 лет в нашей школе произошло очень много положительных перемен. Школа стала намного красивее. Преподаватели, которые учили раньше меня, они и сейчас будут учить моего ребенка. И я очень им благодарна и уверена, что они в моего ребенка вложат тоже все хорошее, то же самое, что они смогли подарить нам.
Я вибрала цю гімназію, тому що тут викладають українською мовою. Дитина може бути ближче до своїх традицій, до свого українського коріння. Ми самі з іншого міста, з України, і живемо в Севастополі, і хотілося б, щоб дитина розмовляла як російською мовою, так і українською. Завдяки цьому заходу я дізналася, що викладають хороші вчителі вищої категорії, що дитина може отримати знання від дуже хороших кваліфікованих викладачів, які передадуть не тільки знання, а й свій життєвий досвід. Дуже подобається ця гімназія, дуже подобаються всі творчі колективи і педагогічний склад.
Отже, мета акції благородна, вона триває й надалі. Сподіваємося, навчальні заклади Севастополя використовуватимуть досвід гімназії №8, а в новому навчальному році до шкіл прийдуть щасливі першачки і задоволені батьки.
Родители, видя Такие варианты, ну, будут, наверное, менее волноваться и будут более уверенными, отдавая своих малышей в стены учреждения образования и в надежные руки учителей. Поэтому, ну, это здорово, что такие мероприятия организуются, что у школ есть возможность показать все то, что она может дать детям, какими она в итоге их может вырастить и чему может научить подрастающее поколение нашего города. А в стенах вот восьмой гимназии или восьмая гимназия показала.